Вітаю всіх присутніх членів комісії та запрошених на засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища, благоустрою, комунальної власності, освіти, культури, молоді і спорту, охорони здоров'я, соціального захисту населення, законності, депутатської етики та регламенту Великобийганської сільської ради чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Всього вісім членів комісії. Присутні зараз шість членів комісії. Голова комісії Комарій Боя Йосипівна, заступник голови комісії Егреш Ольга Іванівна, секретар комісії Бако Федір Федорович, члени комісії Деяк Іштван Степанович, Кедьо Юрій Іванович, Горват Олександр Карлович, Переш Ласло Берталанович, Ковач Катерина Альбертівна. Відсутні двоє: Кедьо Юрій Іванович та Горват Олександр Карлович. Далі прошу всіх присутніх членів комісії підписатися у протоколі засідання. Які не підписалися, прошу. Запрошені на засідання комісії Надь Ганна Андріївна, сільський голова Великобийганської сільської ради, Бізілія Лариса Євгенівна, секретар сільської ради Великобийганської сільської ради, Петра Тетяна Прокопівна, начальник відділу земельних відносин, архітектури та житлово-комунального господарства Великобийганської сільської ради та Кенець Руслан Іванович, начальник відділу правового забезпечення Великобийганської сільської ради. Продовжимо роботу комісії з питань з наступним порядком денним. Про, перше, про звернення щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Друге, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Чуб. Третє, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Деак. Четверте, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Гомокі. П'яте, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Бурсак. Шосте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Вовчок. Та сьоме питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Мучичко. Чи є у когось пропозиції, шановні, до порядку денного?
Якщо немає, тоді прошу голосувати. Баков Федір. Горват нема. Деак.
За.
За. Егреші Ольга. Кедьо відсутній. Ковач Катерина. Я за. Переш Ласло.
За.
За. За шість членів, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Порядок денний прийнятий. Приступаємо до питань порядку денного. Перше. Про звернення щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським, інформує наш, нас секретар сільської ради Бідзіля Лариса Євгенівна. Прошу.
Добрий день. Е, ознайомлю членів комісії із зверненнями. Президенту України Володимиру Зеленському, Верховній Раді України, сільській раді села Ірексемчик Угорщина, сільській раді села Безедек Угорщина, сільській раді села Апорка Угорщина, сільській раді села Кішкерекі Румунія. Звернення Великобиганської сільської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, С Ш А, європейських країн, які є найважливішими союзниками України. На засіданні Європейської ради це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні вже одинадцять років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункт є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні й водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії.
Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному з стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Великобийганська сільська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Великобийганської сільської територіальної громади звертаємось до сіл побратимів сільської ради села Ірексемче Угорщина, сільської ради села Безадек Угорщина, сільської ради села Апорка Угорщина, сільської ради села Кішкереки Румунія з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами ваших країн про підтримку ними плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. З повагою, депутати Великобийганської сільської ради восьмого скликання. Згідно проекту рішення, пропонується підтримати текст звернення депутатів Великобийганської сільської ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України, сільських рад сіл побратимів, села Ірексемче Угорщина, села Безадек Угорщина, села Апорка Угорщина, села Кішкереки Румунія щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським.
Дякуємо вам.
Додається.
Чи є у когось пропозиція?
Якщо немає, тоді пропоную погодити даний проект рішення в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Прошу е, комісію голосувати. Баков Федір, е, Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, я за, Береш Ласло.
За.
Е, за шість, утри... проти немає, утрималися немає, не голосували теж нуль. Вирішили погодити проект рішення про звернення щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським, в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Рішення прийнято. Друге питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі е, на місцевості громадянин Чук. Інформує нас начальник відділу земельних відносин, архітектури та житлового комунального господарства Петра Тетяна Прокопівна. Слухаємо вас.
Е, Вітаю усіх присутніх. Е, До сільської ради надійшло шість заяв від громадян, мешканців нашої громади, і також представлені м, технічна документація із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок. Перше, значить, е, е, затвердити технічну документацію з землеустрою Чук Василю Івановичу загальною площею нуль двадцять п'ять га для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд у селі Велика е, Бигань, вулиця Квіткова, сорок п'ять, та передати цю зазначену земельну ділянку йому у приватну власність.
Так, дякуємо. Чи є у когось пропозиція? Якщо немає, тоді е, пропоную погодити даний проект рішення в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Прошу комісію голосувати. Баков Федір. Деак Іштван. Егреші Ольга. Ковач Катерина. Комарія за. Береш за.
За.
Е, за шість, проти нуль, утрималися нуль, не голосували теж нуль. Вирішили погодити проект рішення з, е, про затвердження технічної документації е, із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Чук в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Рішення прийнято. Третє питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Деак. Інформує начальник відділу земельних відносин архітектури та житлово-комунального господарства Петрак Тетяна Прокопівна.
Слухаємо.
Аналогічне питання. П- Пропонується затвердити технічну документацію землеустрою громадянці Деяк Олені Павлівні загальною площею нуль двадцять п'ять га е, з таким самим цільовим призначенням у селі Мала Бигань, вулиця Хмельницького Богдана, сорок п'ять, та передати цю земельну ділянку в приватну власність.
Чи є у когось пропозиція? Якщо немає, тоді пропоную погодити даний проект рішення в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Прошу комісію голосувати. Бако Федір. Деак Іштван. Егреші Ольга. Ковач Катерина. Я за. Переш Ласло.
За.
За шість, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Вирішили погодити проект рішення про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Деак Олені Павлівні в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Рішення прийнято. Четверте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Гомокі. Інформує нас начальник відділу земельних відносин, архітектури та житлово-комунального господарства Петра Тетяна Прокопівна.
Пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо відновлення встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянину Гомокі Берталону Берталоновичу загальною площею нуль нуль шістсот вісімдесят один гектара е, у селі Дейда, вулиця Прикордонна, двадцять п'ять, та передати цю земельну ділянку зазначеному громадянину безоплатно у приватну власність.
Е, чи є у когось пропозиція? Немає. Е, тоді, е, якщо немає, е, пропоную погодити даний проект рішення в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Прошу комісію голосувати. Бако Федір. Деак Іштван. Егреші Ольга. Ковач Катерина. Я за. Переш Ласло.
За.
За шість, проти, утрималися, не голосували нуль. Вирішили погодити проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Гомокі в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Рішення прийнято. П'яте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Бурса. Інформує нас начальник відділу земельних відносин, архітектури та житлово-комунального господарства Петра Тетяна Прокопівна.
Слухаю вас.
Е, До сільської ради зна- надійшла е, заява громадянки Бурса і також технічна документація землеустрою. Е, Я вважаю, що ця технічна документація зроблена трохи некоректно. Е, Площа земельної ділянки не співпадає із е, м, генеральним планом села Астей. Я вважаю, що це питання треба довивчити і технічну документацію подати на доопрацювання.
Дякуємо вам. Тоді таким чином це питання пропоную перенести на розгляд засідання наступної чергової сесії і прошу комісію поголосувати. Бако Федір, Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комарі. Я за, Переш за, за шість, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль.
За.
Рішення прийнято. Шосте питання про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Вовчок. Інформує теж начальник відділу земельних відносин, архітектури та житлово-комунального господарства Петра Тетяна Прокопівна. Слухаємо вас.
Е, Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки громадянину Вовчок Івану Михайловичу, загальна площа земельної ділянки нуль двадцять п'ять га, цільове призначення для будівництва обслуговування житлового будинку. Земельна ділянка знаходиться у селі Мачала, вулиця Головна, сто двадцять чотири, та передати цю земельну ділянку безоплатно у приватну власність громадянину Вовчок Івану Михайловичу.
Чи є у когось пропозиція до цього питання? Якщо немає, тоді пропоную погодити даний проект рішення в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Прошу комісію голосувати. Бако Федір, Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комарі за, Переш
За.
за шість членів, проти, утрималися, не голосували нуль. Вирішили тоді погодити цей проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Вовчок в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Е, приступимо до рішення так прийнято і так приступимо до сьомого питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Мучичко. Інформує начальник відділу земельних відносин архітектурного житлового комунального господарства Петра Тетяна Прокопівна.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки е, громадянці Мучичко Ганні Федорівні, площа земельної ділянки нуль двадцять п'ять га для будівництва обслуговування житлового будинку. Е, Земельна ділянка знаходиться у селі Гуняді, вулиця Прикордонна, дев'ятнадцять, та передати цю земельну ділянку Мучичко Ганні Федорівні безоплатно у приватну власність.
Чи є у когось пропозиція до цього? Якщо нема, тоді пропоную погодити даний проект рішення в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Прошу комісію голосувати. Баков Федір, Деак Іштван, Егреші Оля, Ковач Катерина, Комарік за, Переш Ласло за. За шість, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль. Тоді вирішили погодити проект рішення про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Мучичко в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Рішення прийнято. Порядок денний на аж сьогодні засідання постійної комісії вичерпаний. Дякую всім присутнім за участь у засіданні постійної комісії.